Мільйон триста тисяч тільки українських домогосподарств сьогодні отримують від держави субсидії на сплату комунальних послуг. З першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні розпочався перший етап монетизації субсидії. Стосуватиметься він тих, хто звернувся по цю допомогу вперше. Наступний етап стартує першого травня. Тоді субсидії монетизують тим, кому вони призначені на неопалювальний період дві тисячі дев'ятнадцятого року. Остаточна монетизація завершиться першого жовтня. Тоді вона охопить усіх отримувачів субсидій. Нагадаємо, згідно нових правил, для того, щоб отримати цю соціальну допомогу, кожному одержувачу необхідно відкрити рахунок в Ощадбанку, а також подати заяву на монетизацію субсидій, декларацію про доходи та дати згоду на обробку персональних даних. Саме на цей рахунок будуть приходити гроші. Використовувати їх можна лише на оплату житлово-комунальних послуг. Якщо ж субсидіант витратить менше коштів, ніж передбачають норми, то залишок перерахують на особистий рахунок споживача після завершення опалювального сезону. Для цього йому необхідно відвідати відділення банку і написати заяву. Зекономлені живі гроші можна буде отримати за умов відсутності заборгованості за комуналку.
Питання, як ці гроші отримати? Зараз будемо розбиратися з Віталієм Музиченком. Це керівник директорату, керівник директорату сім'ї та соціальної підтримки населення Мінсоцполітики. Вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Зазначимо ще раз, у дві тисячі дев'ятнадцятому році на субсидії виділено п'ятдесят вісім мільярдів гривень. І як ми це відчуємо? Давайте а, по, по, поступово і простими словами. Отже, монетизація субсидій. Що це таке? Що це означає? І як отримати а, і відчути цю монетизацію простій людині в селі, в місті і так далі.
Дійсно, законодавство передбачає, що з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року субсидії, які надаються нашим громадянам, мають надаватися вже споживачам у грошовій формі. Відповідно, було прийнято рішення про поступове або поетапне проведення монетизації або надання їх у грошовій формі протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ті домогосподарства, які оформили і отримують субсидію у дві тисячі вісімнадцятому році, тобто по тридцять перше грудня дві тисячі вісімнадцятого року, продовжують їх отримати за тим порядком, який був.
Угу.
Тобто, для...
Для них нічого не змінюється поки що.
Тобто їм не потрібно ті, хто вже отримують субсидії, і вони не зможуть зекономити і повернути ці кошти, тобто монетизація на них не діє.
Як не потрібно не писати заяви, нікуди звертатися. Ми говоримо, що поки що вони отримують в тому режимі, в якому їм була вона призначена до кінця квітня.
Угу.
На сьогоднішній день ті, хто з січня місяця звертається за субсидіями, вони вже надають нову форму заяви і одразу їм починається надання субсидій вже після призначення у грошовій формі. Тут було в сюжеті маленька неточність, не потрібно йти в банк і оформляти відразу ж рахунок. Тобто потрібно звернутися до органу соціального захисту населення. Орган соціального захисту населення після призначення субсидії передає інформацію Ощадбанку, і той вже самостійно, без звернення людини, відкриває для неї персональний обліковий запис, на який вже зараховується субсидія і з якого е, йдуть розрахунки з надавачами послуг.
Треба якусь нову інформацію додавати чи е, все по-старому?
Ні, зміни стосуються надзвичайно маленького спектру. Це говорить про те, що потрібно вказати номер мобільного телефону і надати згоду на обробку цих даних, персональних даних громадян, в тому числі і Ощадбанком.
Тепер розкажіть, будь ласка, як, за якою схемою будуть нараховуватися ці кошти? Щомісяця і я, чи ні? І як потім отримати, якщо є, будуть заощаджені кошти, як їх отримати і коли?
Власне, процедура звернення за субсидії не змінюється. Як і раніше до органу соціального захисту надається той же ж пакет документів.
Так.
Після призначення субсидій орган соціального захисту населення щомісяця буде проводити нарахування розміру субсидій, оскільки й оплата громадянам нараховується кожного місяця. Ці кошти будуть перераховуватись Міністерством соціальної політики на рахунок в Ощадбанку і зараховуватись кожному одержувачу субсидій. Далі Ощадбанк буде чекати від кожного надавача послуг інформацію про нараховані платежі конкретному домогосподарству в той чи інший місяць. І після того, як ця інформація надходить, буде здійснювати розрахунки з цими надавачами послуг. Всі кошти, які за наслідками опалювального періоду буде зекономлено внаслідок економії використання коштів, громадяни зможуть отримати вже на власні потреби.
А,
В кінці опалювального сезону.
В кінці опалювального періоду.
в кінці опалювального сезону.
Тобто ми говоримо про червень місяць, коли травневі розрахунки відбудуться за опалювальний період. Тоді кожен одержувач субсидії отримає смс-повідомлення із сумою, яка в нього залишилася, із пропозицією звернутися до банку і вже забрати їх.
Отже, щомісяця ми нічого не отримуємо а, на руки.
Ми говоримо про те, що кожного місяця в грошовій формі відповідна сума буде перераховуватися на банк, який вже буде її облікувати і розраховувати з надавачами.
А, отримати ці гроші, ці, ну, гроші впадуть куди? На картку, наприклад.
Після того, як вже буде підведено підсумки опалювального періоду, тоді вже на картку. До цього вони будуть облікуватись за кожним одержувачем.
Оце важливо зазначити, якщо бабусі в селі немає можливості е, отримати ту картку, її немає фактично, куди їй йти?
Не потрібно. По-перше, ми говоримо про те, що громадянам не потрібно персонально йти до банку, оформлювати якісь рахунки на етапі призначення субсидій.
Ага.
Друге, ті субсидії, які обліковуються за кожним одержувачем субсидій в автоматичному режимі, без участі людини, будуть по них здійснюватись розрахунки з надавачами послуг. Тобто не потрібно їздити кожного місяця до банку, писати якісь там платіжки і так далі, і так далі.
Тобто, коли ми оформлюємо субсидію, автоматично, так, з дві тисячі дев'ятнадцятого року, в нас і відкривають рахунок в Ощадбанку.
Проходить система розрахунків.
Правильно, так. Чи шириться інформація така, що нібито насправді нічого серйозного, ніякої серйозної суми не можна буде зекономити, що нібито максимум це сімсот гривень, і то лише ті, хто має індивідуальне опалення.
Облікові записи, так.
Це так чи ні?
Знову ж таки, ми говоримо про те, що перші е, пілотні проекти, скажімо так, щодо монетизації проводилися вже два роки, коли за підсумками опалювального періоду частину невикористаної суми субсидій за газ або електроенергію людям виплачували готівкою. Це дійсно було еквівалент вартості ста кубічних метрів природного газу, тобто близько семисот гривень. Зараз система говорить про те, що всі зекономлені кошти по всім послугам, які залишаються в банку після опалювального періоду, виплачуються готівкою одержувачу субсидії. Таким чином, у нього є, з'являється реальний стимул і розуміння того, що витрачаються реально його гроші, які можуть бути монетизовані йому в кінці опалювального періоду.
Угу. За різними даними, близько ста двадцяти — ста п'ятдесяти тисяч українських сімей щотижня звертаються на надання субсидій. О, ті, хто звернувся до дві тисячі дев'ятнадцятого року, і ті, що звертаються далі. Чи для всіх субсидіантів буде однакова система монетизації субсидій?
сто двадцять сто п'ятдесят тисяч – це було на початку опалювального періоду, коли був масове звернення.
Працювати? Так. О.
На сьогоднішній день, звичайно, переважна більшість одержувачів субсидій вже оформили, оскільки опалювальний період у нас вже йти три місяці.
Так.
І на сьогоднішній день зі зверненнями щодо оформлення субсидій значно менше звертається.
Чи для всіх однаково все буде?
Що стосується тих, хто одержує субсидії до тридцять першого грудня, їм визначено правила за старою ще схемою, тобто вони продовжують її отримувати так, як і отримували.
Так. Ага.
Ті домогосподарства, які звертаються з першого січня, вони заходять вже в нову систему, і вони перейдуть у нову систему, коли в них завершується термін отримання субсидій, тобто з першого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
І
Тому протягом дві тисячі дев'ятнадцятого року всі домогосподарства будуть залучені до відповідної системи.
І ще раз зафіксуємо, що якщо е, субсидіант зекономив гроші, то він може отримати їх в кінці опалювального сезону готівкою і розпоряджатися ними, як він захоче, правильно?
Так. Абсолютно.
Тобто ліміту, знов-таки зазначимо, що немає.
Немає. Все, що зекономлено громадянином, використовується ним на власні потреби.
Як хочете, так і використовуйте ці гроші. Ніхто не контролює.
Так.
Так, а далі дуже важливе е, е, ваші питання, ваші історії на тему субсидій і монетизації, зокрема, запитала вас на наших соціальних мережах. Е, деякі зачитаємо обов'язково, і відповіді від нашого гостя не перемикайте.
Говоримо про субсидії, зокрема про монетизацію. Ну і, до речі, запитують серед іншого про те, чи зменшиться кількість субсидіантів у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тому що щороку їх кількість зменшується. дві тисячі вісімнадцятий порівняно з дві тисячі сімнадцятим уже набагато менше. Яка ситуація буде в цьому році?
Ну, знову ж таки, ми говоримо про те, що у дві тисячі шістнадцятому — сімнадцятому роках спостерігалась тенденція, коли зростали ціни і тарифи, і доходи, особливо в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках, навпаки, реальні зменшувались. Зараз ми маємо ситуацію трошки іншу.
До жовтня дві тисячі вісімнадцятого року у нас тарифи протягом двох років фактично не змінювались, а доходи населення і пенсії, і середня, і номінальна, і реальна заробітна плата зростали. Крім того, було переглянуто певні критерії щодо участі сімей у отриманні субсидій, тому що ми за результатами аналізу побачили таку ситуацію, що наші громадяни в певних випадках маніпулюють окремими моментами щодо отримання субсидій.
Угу.
Особливо це стосується реєстрації місця проживання, коли, змінюючи реєстрацію місця проживання окремих членів сім'ї, вони видаються за більш бідними, ніж реально того є, і так далі.
Угу. Отже, буде зменшуватися в цьому році?
Ми говоримо про те, що це все є динамічний процес, і всі, кому потребується, вони отримують субсидію.
Угу.
Але ті громадяни, в яких збільшуються доходи або змінюється склад сім'ї, звичайно, право на отримання субсидій їх розглядається з тих умов, в яких вони проживають.
Питання глядачів, якщо можна лаконічно коротко, щоб ми якомога більше охопили. Людмила Чорна з Вінниці питає: у нас зареєстровано троє осіб, але а, а, до, дочка з нами не проживає. Про це у довідці вказано. А чоловік інвалід дитинства першої групи отримує свою пенсію, а також по втраті годувальника. Я не працюю, оформлена за ним по догляду. Отримую за це тридцять дві гривні. Субсидії нам немає.
В даному випадку для розгляду таких індивідуальних ситуацій, коли хтось зареєстрований, не проживає і так далі, в кожному районі і місті створені комісії.
Угу.
Власне, якщо це домогосподарство звернеться щодо оформлення субсидій для за розглядом такої комісії, надасть документальне підтвердження того, що ця дочка реально тут зареєстрована, але фактично не проживає, комісія має право прийняти рішення щодо надання субсидій, виходячи з фактично проживаючих осіб.
Угу.
Так.
Далі Роман Полюк запитує. У мене змінився склад сім'ї. При отриманні довідки в газовій службі для подання на субсидії одинадцятого січня мені сказали, що є заборгованість дві тисячі чотириста десять гривень за газ у грудні дві тисячі вісімнадцятого року і нарахована пеня сто вісім гривень. Пеня нараховується з першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого року в розмірі нуль цілих одна сота відсотка за кожен день прострочки. Якщо я мав оплатити першого числа, то такої суми пені не виходить. Як таке може статися?
Я хочу звернути увагу на те, що оплата за спожиті послуги відбувається у наступному місяці за попередній. Тобто, якщо газ спожитий в грудні, то платіжка за оплату його надходить до десятого січня, і громадянин до двадцятого січня мав сплатити відповідну суму платежів.
Угу.
В даному випадку, якщо говорити в контексті субсидії, то дійсно наявність простроченої заборгованості впливає на можливість отримання субсидій. В даному випадку громадянину потрібно з надавачем послуг вирішити питання наявності або відсутності заборгованості.
Ну, тобто, якщо погасить заборгованість, то далі він може отримати.
Договір реструктуризації, погашення і так далі.
Може отримати. Угу.
Так.
Глядачка Діана із Закарпаття цікавиться, чому нема субсидії, на яку здавали в листопаді? Ні призначення, ні відмови немає. Закарпаття.
Ну, в даному випадку субсидія призначається в загальному випадку протягом десяти днів, але у разі, якщо це потребує розгляду на комісії, таке звернення може розглядатися тридцять днів. Тобто повинен бути складено акт обстеження матеріально-побутових умов проживання, розгляд комісії і так далі. Звичайно, потрібно звернутися до органу соціального захисту населення і з'ясувати стан розгляду цієї заяви.
Угу. Але якщо субсидію дадуть, то вона буде нараховуватися з моменту звернення.
З місяця, в якому звернувся громадянин, звичайно.
Так, Инстаграм Олеся Домаха. У меня наболевший вопрос. В прошлом году в отопительный сезон у меня была субсидия, в нынешний сезон мне отказали, так как я не работаю и не стою на бирже труда. Законно ли это?
Да, в даному випадку передбачено і не тільки в цьому році, але й в попередніх, що у разі, якщо громадянин працездатного віку декларує відсутність доходів і не сплачує єдиного соціального внеску, на загальних підставах таким громадянам субсидію не може бути призначена. Але в сільській місцевості це може бути за рішенням комісії.
Нас... Наступне. Ми багатодітна родина, Наталя пише, живемо в селі, той рік субсидію дали нормально, а цей рік наполовину меншу, дохід не змінився при цьому. Чому так?
Ну, в даному випадку, можливо, було розглянуто питання на понаднормову площу. В цьому році понаднормова площа тільки для непрацездатних.
Так. І ще дуже важливе питання. Згідно нових правил надання субсидії, виявляється, тепер, якщо раніше можна було надавати субсидію всім членам родини, прописаним, зареєстрованим в тій чи іншій, ну, домівці, домогосподарстві, тепер уникнути ну, ці, цієї схеми вже буде неможливо, тому що а, держава буде контролювати не кількість прописаних людей, а кількість членів родини, правильно?
Е, значить, субсидія раніше розраховувалась виключно із складу зареєстрованих членів домогосподарства.
Так.
Так.
Зараз, крім зареєстрованих членів домогосподарства, враховуються доходи і витрати ще членів сім'ї, тобто чоловіка, дружини і так далі.
Так, тому що до, до цього люди виписували для того, щоб
Тобто,
Абсолютно. Ми побачили абсолютно чітку схему, коли виписували або знімали з реєстрації члена сім'ї, в якого найвищі доходи, і домогосподарство позиціонувало себе як малозабезпечене.
отримати субсидію, а тепер
На сьогоднішній день доходи такого члена сім'ї в будь-якому випадку враховуються при призначенні субсидій.
отже,
Тому маніпулювати реєстрацією місця проживання втратило
вже не вийде.
отже, одразу питання до цієї розмови.
будь-який сенс.
Скажите, пожалуйста, правомерен ли отказ в назначении субсидии? В моем случае я и муж прописаны каждый у своих матерей-пенсионерок.
В даному випадку субсидія може бути призначена і там, і там, але доходи одного із подружжя будуть враховувати і в тому, і в тому випадку. Тобто право на субсидію вони мають, але при розрахунку розмірів будуть враховуватись доходи і чоловіка, і дружини в двох місцях одночасно.
Дякуємо. Субсидії – топ-тема, яку ми не полишаємо і завжди запрошуємо нашого гостя. Питань ще купа, теми і так далі. Якщо виникають подібні, ми вивчимо ваші питання, ваші історії. Обов'язково їх дуже багато, більше сотні, і на Фейсбук, і на Інстаграмі. Тому і теми, і підтеми будемо розраховувати на те, щоб їх більше розкривати через ваші життєві історії. Віталій Музиченко, керівник директорату сім'ї та соціальної підтримки населення Мінсоцполітики, був в гостях «Сніданку».